Уявіть собі, ранок дві тисячі сьомого року. Ти вмикаєш комп'ютер і чуєш цей легендарний звук. Привіт! Я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Перед тобою яскравий робочий стіл з Winx, запущений Winamp із крутими саундтреками і M S N Messenger, де тебе уже чекають друзі. Сьогодні я поверну тебе у ті часи та покажу, як виглядав типовий комп'ютер фаната Winx у двохтисячних. Обіцяю, буде дуже ностальгічно. Дивися відео до кінця, щоб дізнатися, які секретні програми фанатів Winx існували у двохтисячних. Windows X P – це була епоха. Ця операційна система вийшла у дві тисячі першому році та стала найулюбленішою серед фанатів Winx. Ви тільки подивіться, синій екран привітання, знайомий курсор і ці легендарні значки. Windows X P була настільки популярна, що офіційно її підтримку припинили тільки у дві тисячі чотирнадцятому році. Що ж, перше, що робив кожен фанат, це змінював шпалери. Це був як окремий вид певної якоїсь гри. Батьки вічно на тебе сваряться, що ти постійно змінюєш ці шпалери десять разів за день, а ти все одно продовжуєш їх змінювати. Це були або офіційні постери Winx, або власноруч створені дизайни з блискітками, а ще повністю кастомізований Windows X P. Змінювали іконки, теми, курсори та все, що тільки могло змінюватися, змінювали. Дайте лайк, якщо ти теж так робив. Winamp – це було серце музики двохтисячних. І, звісно, без скіна Winx не обходилося. Подивіться, які вони тоді були стильні, а які пісні слухали. Ну, звісно, офіційний саундтрек Winx, поп-хіти двохтисячних і те, що ми качали через LimeWire. Так, ми всі так робили. Хоча також давайте не забувати, як ми записували перші свої пісні на телефон. Вмикали диктофон, прикладали якомога ближче до колонок і записували таким чином. І не дай Бог, хтось іздасть який будь-який шум. Не можна було. Повинна була бути цілковита тиша, щоб потім прослухати цю пісню на диктофоні без, без всілякого різного сміття. Сьогодні всі користуються Telegram або Discord, але в двохтисячних у нас був M S N Messenger. Ми надсилали один одному глітер, графіку, обирали аватарки з Winx і навіть змінювали статуси під настрій. Ти пам'ятаєш ці часи? А ще справжні фанати Winx грали в тематичні ігри. Ось ця офіційна гра дві тисячі п'ятого року. А скільки флеш-ігор було на фан-сайтах? Та просто на будь-якому сайті. Всі сайти працювали, всі флеш-ігри працювали, і ти постійно граєш в одну і ту саму гру. Просто це не описати словами.
Ось так виглядав типовий комп'ютер фаната Winx у двохтисячних. Ми годинами сиділи в чатах, слухали музику Winamp, грали в улюблені ігри. Це була магічна епоха. А я вам дякую за перегляд, дякую, що були до кінця цього відео. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.